Вчитися стане дорожче. Українських абітурієнтів очікує значне підвищення вартості за навчання, ті, хто вчаться на платній формі навчання, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кабінет міністрів оновив формулу, згідно з якої тепер кожному вузі встановлюється мінімальна плата за навчання, яку повинні платити студенти. Наприклад, навчання у Львівській політехніці зросте на тридцять шість відсотків і мінімальна вартість становитиме сорок п'ять тисяч гривень. У Національному університеті Франка вартість зросте на двадцять дев'ять відсотків і мінімальна вартість буде тридцять дев'ять тисяч гривень. А в Київському національному університеті мінімальна вартість за рік навчання становитиме взагалі шістдесят одну тисячу двісті гривень. Які висновки з цього ми можемо зробити? Перше, халяви не буде. Державне замовлення все зменшується, кількість вузів зменшиться в майбутньому, а вартість навчання буде все дорожчою. І висновок номер другий. Якщо ви або ваші діти планують навчатися в майбутньому у українських вузах, слід про це подумати вже сьогодні і почати збирати своїм дітям на навчання. Як я це роблю, в мене три шляхи накопичення дітям на навчання, я розповів у відео, яке зняв і виставив на YouTube. Якщо вам цікаво, напишіть мені в приватні повідомлення слово «вуз», і я вам надішлю посилання на дане відео.